Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття та сестри, сьогодні ми з вами святкуємо свято Богоявлення. Так як на Йордані явився Бог в Тройці славимий, був чути голос Бога Отця, це є Син мій улюблений. У Йордані був Ісус Христос, Бог Син, і Бог Дух Святий у виді голуба сходив на Спасителя. Сьогодні день хрещення Господа нашого Ісуса Христа, коли Спаситель увійшов в Іордан і своєю присутністю освятив усі води на планеті Земля. І особливо, звичайно, воду благодатної річки Йордан. І сьогодні свято просвітництва, просвіщення, коли цим святом зазначається, що людина очищається і отримує ту благодать Святого Духа, яка веде її до Царства Небесного. Коли ми говоримо про хрещення Спасителя, відразу зауважу, ми не маємо на увазі хрещення дітей і прообраз хрещення сьогодення. Ні. Хрещення Іоаннове, насамперед хрещення Іоанна, це був прообраз таїнства покаяння. Тому що люди, які приходили до Іордану, до Іоанна Предтечі, пророка, який чекав на Спасителя, на зустріч з ним, вони каялись в своїх гріхах, і ріки Іордану омивали ці гріхи. В Старому Завіті був ще один чин відпущення гріхів. Знаєте, є такий вислів «козел відпущення». Брали тварину, котру я назвав, клали на неї руки в Старому Завіті, розповідали свої гріхи і відпускали в пустелю, щоб тварина гинула і разом з нею рахувалося, що гинули оті гріхи, які люди розповідали в часі цього чину. А ось Іоанн Предтеча вводив у води Іордану людину, вона каялась в своїх гріхах. І ще раз наголошую, вода очищала, прообраз таїнства покаяння. А що ж робить Спаситель? Щоб виконати всю правду, Ісус Христос входить в Іордан. Так як Він безгрішний, і один з святих отців в приватній своїй думці висловлює наступне. Він бере на себе гріхи людства уже там, на Йордані, і безпосередньо.
Перше, диявол його бачить. Бачить не Спасителя безпосередньо, а бачить гріх. Христос бере на себе гріх, і диявол перше його помічає, і, як сказано уже після хрещення Спасителя і виходу його в пустелю для перебування в пості молитві, диявол починає його спокушувати і переслідувати протягом трьох з половиною років, поки не розпине. Що проповідував Іоанн Предтеча? Декілька слів. Покаяння. Покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне. Спаситель, вийшовши на проповідь, теж повторить ці слова Предтечі. Покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне. Чому? Покаяння – перші слова Іоанна Предтечі і Спасителя. Тому що без покаяння, без очищення, без виправлення не може бути майбутнього людини тут в церкві і там, саме головне, у вічності. Не буде, тому що гріхами людина нищить свою душу і нищить своє тіло. Наслідки гріхів, я думаю, кожен з нас відчував, що таке гризе совість і пізніше гризе тіло хворобами, недоліками та вадами. І ось Іоанн Предтеча попереджував і фарисеїв, і садукеїв, і багато людей просили у нього порад, він теж давав порад. Фарисеїв, садукеїв, тих, які зовні виконували закон, а внутрішньо були далеко від Христа, попереджував: ви породження єхиднове, ви змії, ви хитрі, лукаві, але уже дерево буде скоро відправлене на звалку, скажімо так. Уже сьогодні ми бачимо, як сокира стоїть при корені дерева. Дерево буде зрублене, тому що є дерево, яке не приносить плоду. Прямо попереджував. Коли приходили воїни, він зауважував: виконуйте воїнську присягу і служіть народу. Приходили податківці, митарі, розуміючи, що надмірно брали. Він каже: друзі, беріть мито, скільки необхідно для держави, надлишків не беріть, не порушуйте закон. Тобто давав, на перший погляд, звичайні поради, але застерігав: не грішіть. А якщо впали гріх, кайтесь. Просіть у Господа прощення і виправляйте своє життя.
Сьогодні ми з вами святимо воду. Багато сьогодні можна і дописів особисто писав, розповідав, як відноситись до води, до святині, як її шанувати. Дві речі, на які хочу вашу, вашу увагу сьогодні звернути. Вода освячується, звичайно, з благословіння церкви і по вірі людини. Ми бачимо, як вода інколи буває, втрачає свою якість. Чому? Перша є практична сторона. Може бути посудина не підготовлена. Якщо посудина не підготовлена, то, звичайно, в таких випадках, коли посудина не підготовлена, вона може принести якраз негативний вплив на те, що може позеленіти вода. А друге, якщо в кімнаті, в квартирі, в будинку будуть сквернословити, будуть не молитися, буде злість, ненависть, святиня в таких випадках втрачає свої якісні, якісну силу, свою благодать. І вода стає звичайною, і інколи навіть, ще раз повторююсь, буде зеленіти і втрачати благодатні, благодатну силу. Але помічаю, наприклад, в багатьох родинах, наприклад, отця Валентина Негоди, протягом сорока років зберігалася вода, він доливав трішки, тільки залишалися звичайні фізичні якості води, такі полосочки, знаєте, залишалися на бутилочці. А вода залишалася незмінною. І в себе так помічаєш, що вода довгий час, постійно, от рік, два, три, вже тут на парафії поставили воду, вода стоїть і зберігає свої якості. Але ми оновлюємо воду, освячуємо воду і, звичайно, багато уваги сьогодні приділяється моржуванню. Казав, кажу і буду повторювати. Церква не благословляє, бо в молитвах немає питання моржування. Але церква зауважує, якщо людина моржує і має бажання в цей день теж окунутися, нічого поганого в цьому немає. Но для душі ніякої користі теж немає. Для оздоровлення тілесного, якщо вона моржує, будь ласка. А якщо не моржує і вирішує випробувати волю Божу, вимагати чуда від Бога, може трапитися інсульт або сердечні інші захворювання. Це вже категорія лікарів, запитайте, вони дадуть відповідь, скільки людей страждає в цей день, коли без віри, без благословіння, а тільки лише на показ або для інших якихось формальностей. Достатньо сьогодні, достатньо сьогодні причаститись Христових тайн, побути в храмі, покаятися і вживати воду, яку сьогодні освятять.
Помазатись нею, трішки обілятись, є таке в молитвах, де мазущимся. Окропити будинки, повірте, це достатньо. Господь не вимагає надзвичайних подвигів, тим більше ризикувати і нехтувати своїм здоров'ям. Господь вимагає від нас сьогодні чисте серце. Ось я стою, каже Христос, і стукаю. Хто відкриє двері серця свого, до того я увійду і з тим буду вечеряти. Наскільки особливим є безпосередньо цей день і свята вода, наведу вам приклад з історії святих отців. Коли християн мордували в перші століття, знущалися над ними, один з імператорів вирішив повністю насміхатися над таїнством хрещення і над богоявленською водою. Він покликав свого найкращого шута, клоуна, і наказав йому освячену воду, богоявленську воду, пригнути словами, які вживає священнослужитель під час таїнства хрещення. Хрещається раб Божий, ім'я во ім'я Отця Амінь, і Сина Амінь, і Святого Духа Амінь. І цей шут, як сказано в історії, так і зробив. Тричі плюснувся в воду, з посмішкою на устах, з радістю, з викриками, як завжди, з приниженням християнства. І коли третій раз він плюснувся, і третій раз вийшов з води, як каже нам Євангеліє, точніше не Євангеліє, а каже нам церковна історія, П'ятерик, він змінився. Він став і поглядом, зустрівшись з імператором, промовив: «Я християнин». Яким було велике здивування для присутніх, і особливо християн, радістю, велике чудо. Людина хотіла поглумитися, насміхатися над християнством, а в кінцевому результаті сама стала християнином. Є багато чудес, пов'язаних з водою. Владика Ніфонт, світлої пам'яті, митрополит дорогий, розповідав наступну історію. Казав, що була одна християнка, мала подругу єврейку. Так сталося, що різних виховань, різних національностей, але разом товаришували. І ось одного разу Ця подруга, православна християнка, саме на день Богоявлення захворіла. І каже до єврейки подруги: принеси, будь ласка, водички з храму. Ця жіночка вийшла і каже, думає, яка там вода? Наберу, там, скажімо, з калюжі чи з більшої водойми, як калюжа невеличка, води й дам попити, насміхаючись над вірою православною, над християнством. І коли дала пити воду цій хворій немічній жінці, жінка вмить, як сказано в цій історії, владика розповідав, просто вмить, хвилин десять-п'ятнадцять отримала силу, здоров'я і зцілилася. Бачачи це чудо, ця єврейка заплакала, зізналася в своєму отакому злодіянні і сама прийняла християнство. Владика не раз каже, яке буває чудо, Господь освячує єство вод, все освячується, правда? Ну а по благодатно, звичайно, найбільше, чому освячуємо в храмі, освячується та вода, над якою читається молитва. Але Господь освячує, ще раз скажу, наголошую, як в молитві сказано, єство вод. Але, дорогі браті і сестри, хай літру, дві, десять, та тонну води ми вип'ємо, а не станемо кращими, користі для душі це не буде. Користю для душі стане наше чисте серце, наші добрі справи. Користю для нашого спасіння стане те, чим ми повинні бути, тобто православними християнами, коли ми будемо з вами йти за Христом. І робити те, про що Він сьогодні нас закликає разом з предтечею. Каятися. Бо для тих, хто кається, наближається Царство Небесне. І це Царство Боже вони відчувають тут, на землі. Вітаю щиро, щиросердечно усіх вас, дорогі браті і сестри, зі святом Богоявлення, Хрещення Господнього. Хай Господь сьогодні просвітить нашу душу. Хай Господь преобразить сьогодні наше життя, щоб ця спасительна вода укріпила наші духовні і тілесні сили, щоб Господь посередництвом благодаті Святого Духа, яка поособливо освячує всю воду, підтримав наші Збройні Сили України, дав посередництвом води силу для наших військових, щоб ми дочекалися довгоочікуваного миру і, звичайно, стаючи кращими, крок за кроком йшли до Царства Небесного. Амінь.